Полювання на щуку почалося, щука вже активна, вже починає непогано клювати і на великі приманки.
Ох є. Оце гарна покльовка. І, здається, гарна щука.
Сьогодні у мене моя коробка з рудрами, яку ви знаєте, ви вже її бачили. Сьогодні я хочу зняти продовження свого фільму, який називався «Парад Рудр». І це буде епізод два. Я думаю, що буде і епізод три, і продовження, тому що саме на рудри я планую ловити багато, планую присвятити цю осінь саме ним. Звісно, будуть і інші приманки, але рудри привертають особисто мою особливу увагу. Прийнято, що цими приманками краще ловити з човна, звісно, можливо, і зручніше, і цікавіше, тому що можна підійти туди, куди захочеш, і з берега не так зручно закидати таку велику приманку, і проводити теж. Але, ви знаєте, я знайшов своє задоволення, я знайшов і пристосувався, як комфортно ловити на рудри з берега. І хочу вам сказати, із берега вони працюють надзвичайно гарно. А щоб переконатися у моїх словах і щоб я не виглядав марнославним, я запрошую вас на свою сьогоднішню риболовлю. На риболовлю з DShFishing. Вперед!
Є щука. Хороша покльовка на твіч. І, ну, здається, <laughs> ну, стандартна, старда, стандартна щучка, але між тим клюнула на рудру. Бачите, яка? Зараз будемо її визволяти. Так, те, що вона клюнула на рудру, це вже є плюс. Ой-ой-ой. Так, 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 зараз я тебе визволю.
Отака красива щучка клюнула на рудру. Зайшов в хащі і спробував а, таку проводку: два різких ударчики, пауза. І вона спокусилася. Заглибив воблер на потрібну глибину, зробив паузу, і на паузі вона клюнула. Тобто два твічі, пауза і покльовка є. Щука є у нас в руках. Отак, зараз спробую її. Бачите, як вона сіла. Так просто її і не визволити. Зараз я її відпущу. Ну і після коротенької фотосесії цю щучку я відпускаю. О.
Опа. <laughs> Я навіть її не відчув. О, хо-хо-хо-хо. Оце так неочікуваний улов. Ой-ой-ой-ой, риболовля — це дійсно дуже непередбачувана штука. Ну як можна було спіймати на такий воблер таку рибу? Да. І такі феноменальні речі відбуваються на риболовлі з рудрою. Бачите, виходить або виявляється, Rudra ловить не тільки суперкласну хижу рибу, а ще й мирну. <laughs> Буду відпускати її швиденько. О, є! Є! О, це вже щось, щось пос-, поцікавіше. Щучка непогано взяла. Ага. Давай, давай, давай. Оце красива щучка. Не можна сказати, що вона велика, але між тим приємного досить розміру. Беру свою чарівну. О, пробив її сильно. Кровить. Угу. Так, давай, йди сюди. Опа. Отака. Ну, стандарт якийсь. Останнім часом тут це стандарт.
Ну що ж, знову натуральний колір, знову Rudra, нічого не змінилося. І знову щука. <laughs> Щука клює. Е, до речі, дуже цікаво вона взяла. Майже з закиду, там ви побачите, я зняв саме цей момент. Е, закинув і, ну, можливо, один твіч, і вона одразу взяла. Мені здається, що взагалі на, на самому закиді взяла. Тобто потрапив їй прямо у пащу. Подивіться, як взяла. Ну, це говорить про те, що ця щука, на жаль, жити вже не буде, тому що там у самісіньку зябру потрапив воблер. І я, звісно, буду зараз намагатися якось ви-, витягувати цей трійник з її пащі, але вона дуже сильно кровить і, певно, прийдеться залишити цю рибу собі, як трофей.
Ох є! Оце гарна покльовка. І, здається, гарна щука. Комбінував. Один удар подвійний. Я бачив виход. Так, чи вона просто... Ага, я її забагрив, тому <laughs> здалося, що це гарна щука. Точніше, не забагрив, а вона просто якось дивно промазала. Щука насправді маленька, але бачите, що з нею відбулося. Ой-ой-ой, сильно я її пробив. Боковина повністю пробита. Так, ой-ой-ой. Не знаю, може і не виживе вона. Ну, спробуємо зараз її визволити.
Так, як же ж тебе взяти так, щоб собі руки не пошкодити. Навіть в перчатці це небезпечно. Дивіться. Нестандартна ситуація. Щука взяла, ось бачите, трійником пробито просто. Дуже мені її шкода. Я не знаю, чи виживе вона, чи ні. Ні, вона не виживе. На жаль, я її дуже сильно пробив. Точніше, відбулося... Ситуація відбулася наступна. Зараз я стану, щоб вам цей жах не показувати. Ситуація відбулася наступна. Побачив, що є якісь виходи, чи то щуки, чи то якоїсь хижої риби. Закинув, зробив комбіновану проводку на рудру. Знову ж таки, рудра в натуральному кольорі. Ось вона. Красива. А, так. І зробив комбіновану проводку. Два твічі, пауза, один, два, один. Але досить різкі. І клюнула ця, клюнула ця щучка. Щучка, звісно, маленька, таку щуку обов'язково треба випускати, але, ну, ви бачите, які у неї рани. Якщо вона виживе, <laughs> це буде диво. Ну, якщо ні, не знаю. Я її я випускаю, можливо, бувають щуки, виживають при дивних обставинах. Ну, давай, спробуємо. Якщо не піде, я її заберу. Якщо піде, то Ну. О, бачите? Все ж таки, все, пішла. Ну, пішла доволі жваво. Я не знаю, крові немає. Ви бачили глибокі рани, глибокі порізи. Але іноді бували, потрапляли щуки і мені з глибокими порізами, але живі. Тому будемо сподіватися, що і ця невелика щучка виживе і підросте до таких розмірів, що я з нею ще зустрінуся, буду знати, що це я її ловив, але вже вона доросте до приємних розмірів. І теж я, познайомившись знову з нею або привітавшись знову з нею, покажу її вам і назад відпущу в свою стихію. Сьогодні я ловлю виключно на воблери. Сьогодні в мене воблерна риболовля і упираюсь саме в рудру. Ну, а що буде в мене виходити, ви будете бачити. Власне, ви вже бачите.
Лежить собі, відпочиває на сонечку.
Є. Вже виматував, вимотував, точніше, і клюнув. Ага, щучка клюнула. Маленька, маленька, веселенька щучка. Подивіться. Ось така. Бачите, клюють невеликі щуки, але клюють. Клюють на велику доволі приманку. В натуральному кольорі пробував рудру. Яскраво, ну, щось не було покльовок. Але зараз ця щучка клюнула, я вже вимотував, хотів вже закінчувати проводку, і вона клюнула. Тому доводьте до кінця і пробуйте швидкісний stop and go. Він теж працює.
Ой-ой-ой-ой-ой. В самому березі. В самому березі взяла. <laughs> Подивіться, невелика, тому можу її взяти. Ну, вона і не така маленька насправді. Вітаю, вітаю! Ні, це, до речі, непогана щучка. Помірно з тими, які ловились до неї. Чи то мені вже так здається. Хочеться вже спіймати на рудру нормальну щуку. Але, як бачите, клюють, клюють рибки.
Нарешті клюнула, ну, більш-менш нормальна щука. Вона схожа розміром на першу. Теж всі клюють на одну рудру сьогодні, на натуральну. Клюнула майже біля ніг. Ви все бачили, в принципі, що розповідати. Слава Богу, що GoPro знімає момент покльовки. Я сподіваюся, що все вийшло і ви побачите цей екшен, як вона клюнула біля, біля берега. Риба стоїть в березі, тому е, от минула щука мені дала зрозуміти, що треба доводити до кінця, тому що вона може бути несподівано. Тому що вона просто несподівано може вийти. Вона може йти за приманкою, а може вийти з біля берега. Ох, так взяла, що і не відчепиш її так просто. Ой, так. Все. Ой, нарешті. Угу. От бачите, відкрив дужку і забув про це. Але дужку треба відкривати обов'язково, тому що навіть така маленька щука може наробити поганих справ. Все, щуку піду зараз відпущу і продовжу риболовлю. Ну і Rudra, яка сьогодні герой мого дня. Моя сьогоднішня денно-вечірня риболовля добігла до свого кінця. Риболовлю я назвав «Парад Рудр», епізод другий. Сьогодні ловив лише на одну рудру з моєї коробки, з мого параду, <laughs> хіт-параду. От, і ця Rudra, от така красунечка, красунечка в натуральному кольорі. Сьогодні вона працювала безвідмовно. Пробував ставити і Ось цей колір, який непогано працював на... в епізодах перших, але сьогодні мушу визнати, що працював натуральний колір. Вода вже досить прозора, і тому натуральні кольори, мабуть, щуку збуджують більше. Хоча, хто його знає, що там, про що думає щука. Але методом підбору приманок, кольорів, можна зрозуміти, що щука сьогодні хотіла натуральний колір і рудру. Обов'язково будуть епізоди треті. Чому епізоди? Тому що це такі невеличкі відео, які присвячені рудрі. Одна риболовля, одна приманка. А чому парад? Ну, тому що так сталося, що перше, перше відео, яке я знімав, на ньому майже всі рудри були розловлені. Тому і парад. До нових зустрічей на DShFishing. Ви знаєте, що робити. А головне, щоб ви усі були щасливі. Попри все, усміхайтеся щодня. Усмішка кожному з вас дуже і дуже пасує. До нових зустрічей на DShFishing. Па-па!